Сьогодні ми проводимо надзвичайну сесію Київського безпекового форуму по двом питанням. Перше питання – це надзвичайна ситуація в енергетиці. Друге питання – це надзвичайна ситуація з державними фінансами. Нам необхідно прожити рік з неймовірним дефіцитом державного бюджету, але перед тим, як нам прожити рік, нам треба прожити цю зиму. Зима буде вкрай складна. Військовий злочинець Володимир Путін взагалі не змінив своїх планів. Окрім військових планів по захопленню України, частина з його плану – це заморозити Україну. Він сподівається, що він може заморозити український народ. Він ніколи не заморозить нашу волю до перемоги. І для того, щоб ми перемогли, нам вкрай важливо зібратися з силами, засобами і ресурсами і пройти цю складну зиму. Я в першу чергу хотів би подякувати нашим енергетикам в особі компанії ДТЕК, в особі всього енергетичного сектору України за те, що ми прожили не одну зиму і проживемо цю. Але як це зробити, нам треба тут буде сьогодні обговорити. Друге, що стосується державних фінансів. 2/3 державного бюджету України йде на оборону держави. І на наступний рік поки що необхідного обсягу фінансування у нас немає. Саме тому ми сподіваємось на підтримку наших європейських друзів, Європейського Союзу. І я радий вітати посла Європейського Союзу в Україні тут, щоб пережити ще один рік і перемогти в цій праведній війні. Окремо я хотів би звернутися до наших союзників Сполучених Штатів Америки. Окрім того, що енергетики повинні зробити свою роботу вкрай складну і забезпечити енергопостачання, окрім того, що російські суверенні активи повинні слугувати джерелом для фінансування українського державного бюджету. І цих коштів, звичайно, не вистачить, навіть якщо буде виданий репараційний кредит на відшкодування всіх збитків, які злочинна Росія зробила проти України. Нам вкрай важливо розуміти, що ці активи повинні бути передані у вигляді репараційного кредиту. По нашим американським друзям. Рішення про томагавки відклали. Томагавки – це не просто питання, як перемогти нам з військової точки зору. Наявність ракет «Томагавки» – це ще один з елементів стримування Росії, в тому числі і стримування Росії по її ударам по українським енергетичним об'єктам. Нам необхідна далекобійна зброя, щоб Росія знала про те, що Україна вдарить. Вдарить по енергетичним і військовим об'єктам Росії. Те, що робить Путін, Це злочини проти людяності, тому що бомбардування українських інфраструктурних і енергетичних об'єктів підпадає під міжнародне визначення військових злочинів і злочинів проти людяності.